Олег, ти куди лізеш?
Я зараз покажу будинок вам. Так, дивіться, це значить, тут дві двохповерхові квартири. Одна знаходиться з цієї сторони будинку, а інша з цієї сторони будинку. Ось так по центру розділено. Цієї квартири є свій двір. Кожної з них окремий вхід. Окремий, з цієї сторони він знаходиться. Ось. А знизу тут підвал. Значить, якщо хтось з вас захоче купити собі квартиру і частину підвалу, наприклад, половину, ми можемо так продати. Можемо просто квартиру двохповерхову без підвалу. Так також можемо продати. Ось там буде дитячий майданчик перед будинком. Далі вся ось та частина, там паркомісця, все буде бруківкою закладено і будуть зелені зони. Значить, квартири з газом, з центральними комунікаціями, знаходяться в центрі Гостомеля. Буде дизайн зроблений так, як і Freedom, чотирьохповерховий будинок наш. Все буде дуже гарно. Я запрошую вас на перегляд.